Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я перукар. Ось моя Ніночка, я їй роблю хімічну завивку. Вона хоче бути дуже-дуже красивою.
Угу. М.
Помаши ручкою.
Не бачу нічого.
Так.
Мені так засвітило, що я
Так, спочатку ми що робимо? Накручуємо на коклюшечки. Ніночка мені подає, ось. І я накручую на такі дерев'яні коклюшечки. Отак. Спочатку накрутимо коклюшки. Будуть локони у нас. Ось так крутимося. І так, так всю голівку. І ось Ніночка вже накручена на коклюшки. І зараз я буду змочувати раствором. Ось у нас готовий раствор, локон називається. І процес іде далі до красоти. І ось так поролончиком змочую кожну коклюшечку. Починаю з затилка. Гарно-гарно змочую. Раствором, щоб наша Ніночка була красавиця.
Ну, не кажи.
<laughs> Весна прийшла, Ніна почуяла весну, хоче бути красавиця.
Ага. Угу.
Да?
Угу.
Ніна каже.
Да, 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 конечно.
Да, да, а как же?
Да.
Поїде на дачу, буде всіх там чарувати.
Ага. Да. Було б, було б кого.
Ох, яка красива. Угу. Ох, яка вона красива.
Да.
З, таку, з таким хіміоном.
<laughs>
Ех. Так, це, мабуть, уже хватить.
Ну, все ж раз.
Добре наквацали.
Ну, хорошо ж наквацано.
Да, хорошо.
Ну, ну все, все вибирай все.
Угу. Особливо затилок повинен бути.
Да, да, да.
Бо затилок,
И впереди, и впереди, Надя, впереди тоже.
угу. Затилок хуже береться.
Да?
Да? І краска хуже береться на затилку. На потиличці. Все хуже.
Кеша, Кеша, перестань.
Хватить. І будемо, запакую, закрию, утеплю і будемо ждати завітка гарного локона. І ось дивіться, у нас ще є і помощник. Ой!
Улетел.
Кеша, куди ти полетів? Ось помощник наш. Дивіться, Кеша.
<laughs>
Ну, чого цвірінькаєш? Так, Ніну утеплила і почитали в інструкції. тридцять-сорок хвилин держимо.
Ну,
Ми продовжуємо прихорашуватися до весни, ще й бровки красимо. Он які ми бровасті. Ха-ха. Ай, будуть у нас чорні брови.
чорні брови.
І так, сорок п'ять хвилин прийшло, ми пропарили. Щас ми фіксаж зробимо. Фіксаж нанесемо. І процес іде далі. Так, і п'ятнадцять хвилин ждемо.
Оля проводить.
Да. Терпи, дорогая. Пропарили. Зробили фіксаж. Зараз знімаю коклюшки. Ще один фіксаж. І стрижка. І наша Ніна красотуля. Ну що, процес іде. Так. Хімія получилась. От, дивіться, які пушисті. Зараз трошки кінчики зріжу. І будемо завиватися, і будемо красиві. І ось дивіться, Ніна красавиця.
Угу.
Красуня із хімії.
В кавичках.
Бровки у нас не дуже то получились, ну нічого, є штришок.
Ну нічого.
Ну, краска для брів не дуже така удачна получилась.
Ну нічого, да, буває.
Ну нічого, чуть-чуть є. Так що ми сьогоднішній день присвятили красі. Дякую вам, що ви дивитесь мій канал. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!
До побачення.
До побачення!